Усім привіт! Часто сидите у Тіктоці? Подобаються сучасні меми? Мачоліні! Знайди свій мем.
Мачоліні.
Ця гра заставить вас відкласти телефон. У комплекті дев'яносто вісім карток та одна картка з посиланням на інструкцію. Правила? Воно єдине – запам'ятати розташування карток. Твоя мета – зібрати якомога більше пар мемів. Оберіть десять пар, які вам сподобались. Інші відкладіть у сторону. Перетасуйте колоду з вашими мемами та розкладіть їх до лілиць по п'ять карток у чотири ряди. Визначте, хто буде першим. Та по черзі відкривайте по дві картки. Якщо пару не знайшли, хід переходить до наступного гравця. Будь у тренді з настольною грою Мачоліні. Сподобалась гра? Посилання в описі під відео. Не забувайте про лайк, підписка сюди і сюди. До нових зустрічей на каналі Strateg.